Ймовірно, що саме у Футболхабі ви читали вже дещо про новачка «Динамо» Тамаша Кадара. Угорець виходить у стартовому складі киян вже другий матч поспіль. Проте я думаю, що оцінювати його ще ігрові якості достатньо рано. А от статистика його попередніх клубів може розказати про нього багато. На зустрічі з Тамашем Кадаром вирушив наш Сергій Печев. Саме він дізнався всі найцікавіші подробиці життя новачка «Динамо».
Дефіцит креативних футболістів в Україні часто компенсують за рахунок легіонерів. У «Динамо» ситуація обернена. Усі іноземці, крім Дерліса Гонсалеса, гравці захисного плану. Взимку кияни підписали ще двох оборонців – Тамаша Кадара та Олександра Пантіча.
В первом круге чемпионата мы пропустили достаточно, гораздо больше, чем раньше. И, наверное, важно было сейчас укрепить линию обороны.
Цього сезону «Динамо» підписувало лише вільних агентів. Угорець Тамаш Кадар – перший, за кого заплатили гроші. Переговори з польським «Лехом» були дуже виснажливими.
Yeah, I mean, like, I don't know what can I say about this, but of course, I wanted to finish this transfer last year.
Я хотів швидше перейти у «Динамо», але було непросто. Вся справа у грошах. Лех не погоджувався на умови киян. Я дуже злився, бо хотів поїхати з «Динамо» на перший збір.
I was
Довго чекав і не міг грати за Лех, адже боявся травмуватися і зірвати перехід.
interested from Dynamo, but it wasn't money.
Так, у фінансовому плані це найкращий контракт у моїй кар'єрі, але я ще досить молодий.
It's motivated to get name in my career.
Основна мотивація не гроші, а бажання зробити собі ім'я.
Coming in this club, but a few times he spoke and told me that he would like to come to Dynamo Kiev.
Мене вразив інтерес головного тренера. Ребров часто мені дзвонив і казав, що хоче бачити в команді. Тому гроші не самоціль. Заробляти і сидіти на лаві запасних не для мене.
Кадар – універсал, який може зіграти лівого і центрального захисника. Він рідко підключається до атак, але дуже непоступливий в обороні.
That's why I prefer to play on the center.
Я доволі жорсткий футболіст. Для мене в пріоритеті оборона. У сучасному футболі крайні захисники повинні підключатися до атак.
You know, this is a modern world and modern football, and when you play fullback, you have to attack as well.
Я не дуже сильний у цьому компоненті, тому більше люблю грати у центрі захисту.
А якщо треба, замінить воротаря. Кадар 10 років займався гандболом.
В Угорщині це дуже популярний вид спорту, а в моєму рідному місті, Веспрем, знаходиться найбільш титулований гандбольний клуб країни.
And I want
В дитинстві я там виступав, навіть виграв два юнацькі чемпіонати Угорщини.
maybe because I had handball training every day and football every
Тренування з гандболу були щодня, а футбольні лише раз на тиждень.
so maybe that's why
Тому я і став футболістом.
З гандбольної Угорщини у футбольну Англію. У 17 років юного таланта Кадара підписав Ньюкасл. Але за 4 сезони в Англії угорець зіграв якихось 20 матчів. Трансфер назвали провальним.
I so good at Newcastle because every year I had serious injuries.
У Ньюкасл я перейшов дуже молодим. Там не зміг закріпитися, бо постійно травмувався.
But since I left Newcastle, I didn't have any problem, and so it was a big step to go away from England.
Мабуть, я не був готовим до англійської прем'єр-ліги, до такого шаленого темпу. Коли пішов з Ньюкасла, травми минули.
В Англії Кадар грав мало, але чудово вивчив мову. В Україні знання англійської допомагає частково.
Good, I would say.
Антунеш і Мораєс дуже добре розмовляють англійською. Віда і Пантич теж багато чого розуміють. Українці мало говорять англійською. Може, вони і знають її, але не хочуть багато говорити.
I'm thinking
Заперечувати це взявся Максим Коваль. Питання Кадар оцінив.
he's asked me, I like Kiev, I like girls.
Смішний хлопчина. Запитує мене, чи я люблю Київ, чи подобаються дівчата.
<laughs>
Ну, поки для мене це не так важливо.
Of course, but it's not the
Головне – футбол.
Останні півроку для Тамаша були по-футбольному успішними. Він був одним з лідерів польського Леха, до того ж успішно виступив на чемпіонаті Європи. Угорщина дійшла до 1/8 фіналу, посіла перше місце в групі, де були Австрія, Ісландія та Португалія.
for the national team that we made through to the qualification and we going to be in France.
Усі здивувалися, що ми так добре зіграли. Ми не поступалися топ-командам. Особливо запам'яталася нічия з Португалією 3-3.
And then, we are just enjoying every single minute.
Багато експертів назвали той матч найкращим на чемпіонаті Європи.
But nobody was expected that we're going to play so good.
Звісно, найколоритніший гравець нашої збірної – воротар Габор Кірай.
But nobody was under pressure. We just have to go to the pitch and enjoy ourselves.
Він з дитинства грає у штанях. Він так звик. Це дуже кумедний хлопець.
And then we played very good, maybe because of this, because there wasn't any pressure on us.
Кірай – характер нашої команди. Для нас він як батько. А штани – це просто його стиль.
За своїм стилем Кадар теж стежить. На презентації він був одягнений по-домашньому, що особливо підкреслювали біло-сині капці. Та, мабуть, це найбільший модник у команді. Гляньте на його одяг, зачіску та десятки татуювань. Ще одне хобі – мотоцикли. Ходили чутки, що у Леху їздити на них забороняв контракт.
And but nobody told me that I cannot use So I don't know where is this rumor, but you are another person who asked I can go because the road is not so good,
Ви вже другий хлопець, який запитує про це. Неправда, контракт такого не забороняв. У мене є один байк, коли був вільний час, то я залюбки на ньому їздив. Але не хвилюйтеся, у Києві я не буду цього робити. Місцеві дороги дуже погані. Не хочу потрапити в аварію.
and I don't want to get crashed. But
Кадар запевняє, до Києва приїхав за трофеями. Чи буде його шлях в «Динамо» кращим, ніж українські дороги?
Поясніть мені, от чому ми при тому, що нам не вистачає креативних футболістів, все рівно купляємо захисників? Сергій Миколайович.
Вопрос главному тренеру и президенту клуба.
Ви працювали в Дніпрі, у вас так само захисники були іноземці.
У нас креативные были полузащита, в принципе, футболисты, которые играли, нам хватало того креатива, который был. Почему Шахов, Коноплянка, то есть Ротань.
Тобто у вас вистачало українських футболістів.
Ну, я называю Шахов, Коноплянка, Ротань, игроки сборной, которых и хороший пас имели, самое главное, нестандартно могли сыграть, могли в одиночку решить исход встречи. Вот это самое главное было. «Динамо» почему, я не знаю, но как бы я говорил и не один раз, что самая большая проблема у «Динамо Киев» — это середина поля. Самая большая проблема. Почему? Потому что в «Динамо» играют в основном одни разрушители, за исключением Буяльского. Но пока еще Буяльский, я думаю, что он не проявляет тех лидерских качеств, которые хотели бы, чтобы инициативу на себя взять, больше на себя одеяло тянуть. Пока он больше подыгрывает, чем играет. А хочется иметь такого футболиста, тем более в такой команде, как «Динамо Киев», который бы, знаете, как раздавал передачи, такого образа, как Марлос, вот диспетчера не хватает, не хватает креатива абсолютно.
Ну, для меня загадка.
Едуард Миколайович.
Тот же Очигава, я думаю, ну, мог бы проявить себя и проявлял в тех моментах, когда ему давали шанс.
Ну, очень неплохой защитник, и молодой, и свой, и с первой передачей.
Ну, в принципі, я.
Ну,
Соглашусь с Эдиком абсолютно. Мне тех игр, которых этот парень играл, левоногий, тем более у нас левоногих мало, но вот левоногий вот очень хорошо проявил себя.
Така Макаренко.
Ну, там же ж контракт не продлили, да, или как?
Ну, не продовжено, ну просто що, знаєте, якби, ну, от українець не продовжує контракт, беремо іноземця на цю саму, ну, я от, тим більше, бачите, от сам Кадар зізнається, що його атака, ну, його не найсильніший бік — це от підключення в атаку. Тобто, я щось, ну, не можу розуміти. Ну, в нас таких от захисників, знаєте, якби, от чого-чого?
А лесорубов у нас хватает, да?
А таких от, <laughs> знаєте, щоб так вирізати, вигризти, ну, щось я, ну, не зовсім можу зрозуміти таку позицію. Я, безперечно, ми за Кадаром будемо дуже довго слідкувати і, безперечно, ми бажаємо йому успіху. І цілком можливо, що він себе проявить Динамо, стане лідером Динамо, зіграє там 500 матчів, чи там хоча б 300 і буде одною з легенд клубу. Але, ну, от, знаєте, якби сам не зовсім зрозумілий момент. Ну, але знову ж таки, головному тренеру видніше. Давайте подивимося і послухаємо. І найголовніше постежимо, як будуть відбуватися далі події.